Закидання Малиновського. Удар! Гол! Роман Яремчук! 2-2!
Голкіпером. Момент у нас, Ярмоленко! Гол! Скидка назад. Удар! Гол!
Це друга частина нашого рейтингу найкращих матчів збірної України за останні 10 років. Сьогодні згадаємо драматичні перемоги, прикрі поразки та епічні моменти, які назавжди увійшли в історію нашого футболу. Першу частину ви можете переглянути тут, а з вами, як завжди, Рудольт. Бажаю всім приємного перегляду і погнали! Перший матч у нашому списку – це важлива перемога на Євро 2020. Українці після драматичної поразки від Нідерландів потребували лише трьох очок. Ярмоленко та Яремчук зробили свою справу ще в першому таймі, забивши два м'ячі. Македонці скоротили відставання, а наприкінці матчу Малиновський не реалізував пенальті, додавши нервів вболівальникам. Цікаво те, що ця гра стала першою перемогою збірної України на чемпіонатах Європи за 9 років.
М'яч над голкіпером. Момент у нас, Ярмоленко! Гол! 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 1-0! Ярмола! Забарний. Здорово Зінченко відкривається, отримує передачу, пасує на правий фланг. Ярмоленко в дотик вперед. Яремчук не має положення поза грою. Вихід 1 на 1. 2-0! 2-0! 2-0! Ми дивимось, ми тримаємо паузу, друзі. Ярмоленко точно не в офсайді. І Яремчук не в офсайді. Яремчук теж не в положенні поза грою. Збірна України у воротах Георгій Бущан. Зараз небезпечна атака команди Македонії. Удар! Бущан! Сейв! Георгій Бущан. Розіграли кутовий суперники. Удар з дистанції. Бущан! Бущан! Витягає цей м'яч Георгій Бущан. Що відбувається, друзі? Що пенальті призначив аргентинський арбітр? Барані, хто перший на м'ячі? Ох ти ж, друг. Аліоски б'є. Бущан! Добивання забиває Аліоски! Георгій Бущан парирує пенальті від Ізгіана Аліоски, але той добиває. Гру рукою дивиться рефері. Так, це потенційний 11-метрове рішення арбітра. Рішення арбітра. Пенальті! Пенальті! Ми б'ємо пенальті! І парирує цей удар голкіпер збірної Північної Македонії.
Після цього матчу шедевр Ярмоленка визнали одним із найкращих голів турніру. Нідерландці повели 2-0 і, здавалося, гра закінчена. Але Україна повернулася завдяки голам Ярмоленка та Яремчука, шокувавши господарів турніру. На жаль, у кінцівці Дензел Дюмфріс забив переможний м'яч, але по грі та характеру це був один з найкращих матчів збірної України за останні роки.
Погано ми не були схожі самі на себе. Небезпечний момент. Бущан! Бущан дотягується, Вейналдум пробиває. 1-0 стає рахунок. Знову провалюємося на лівому фланзі. Де Йонг.
Забігання Дюмфріса. Дюмфріс ріже кут. Віталій Миколенко падає на газон. Удар! Другий м'яч влітає у ворота української команди. Ми проти захисника Вейндала. Ярмоленко на Яремчука. Яремчук покотив далі. Можна пробити. Ярмоленко стріляє, удар! Гол! Андрій Ярмоленко! Бік штрафного майданчика і ще й Олександр Караваєв трохи далі. Закидання Малиновського. Удар! Гол! Роман Яремчук! 2-2! Вейндал підхоплює м'яч Вейндал, віддає назад. Натан Аке, навісна передача, небезпечно. Дюмфріс! Дензель Дюмфріс забиває.
Після жахливого старту на Євро 2024 українці довели, що вміють робити камбеки. Хоч Словаччина й відкрила рахунок, але в другому таймі Микола Шапаренко зрівняв, а на останніх хвилинах Роман Яремчук приніс Україні дуже важливу перемогу.
У збірної України є варіанти знову ж таки на фланзі. Прекрасна позиція! Гол! Забиває Микола Шапаренко. І ось непогане рішення Забарного. Одна передача, яка відразу розганяє атаку. Вибігає Яремчук і...
Старт Ліги націй видався яскравим. Україна здобула перемогу над міцною Швейцарією. Голи Ярмоленка та Зінченка стали вирішальними. Цікаво, що це була перша перемога України над Швейцарією після легендарної та переможної серії пенальті на чемпіонаті світу 2006 року.
Момент якраз повернення на власну половину. Це те, що дуже важливо. Зараз Жуніор Мораес з м'ячем. Мораес пробиває. Добивання може бути. Порожні ворота. Удар. М'яч у сітці 1-0. Андрій Ярмоленко на 14-й хвилині відкриває такий лід. Ним не повертається. І тут перенавантаження йде українська команда. Сеферович, дальній удар! М'яч у сітці. Харі Сеферович на 41-й хвилині віддає назад. Небезпечна прострільна передача, удар! Сіка! І органічно грають якраз на позиції правого вінгера. Ярмоленко з м'ячем, Ярмоленко, хороша передача на лівий фланг, ідеальна передача! Триває атака, скидки під удар! Зінченко! Олександр Зінченко! Олександр Зінченко!
Зустріч із чинними чемпіонами світу у Парижі. Франція відкрила рахунок після класного голу Грізмана, але Україна проявила характер і автогол Кімпембе приніс нам важливу нічию.
На Романа Яремчука. Ернандес. Непогано зараз грає нападник збірної Франції. Триває далі атака. Ернандес, скидки під удар. І м'яч над поперечною прилітає. Вертикальна передача зараз на правий фланг. Скидка в центральну зону. Зінченко. Зінченко проти Грізмана. Грізман виграє це протиборство. Грізман у дальній кут. Небезпечний удар. І, на жаль, на 19-й хвилині французька команда виходить вперед. Невеличкий рикошет, і до Яремчука м'яч не доходить, але триває атака. Караваєв. Караваєв увійшов в штрафний майданчик, віддав під удар, удар! Рикошет і м'яч у сітці! 1-1, 57 хвилина! Усі найвищі футболісти французької команди. Навісна передача у центр, удар! Бущан! Бущан іще! Забарний на Кривцова. Кривцов на правий фланг і все!
Тобіас Шілар дає свисток, який сповіщає, що збірна України таки зуміла взяти залікове очко у дуже складному поєдинку.
Вирішальний матч за перше місце у групі Ліги націй. Україна контролювала гру, але зламати оборону Чехії вдалося лише перед перервою. Руслан Малиновський потужним ударом за меж штрафного майданчика забив свій дебютний гол в офіційних матчах за збірну та приніс команді перемогу.
Марлос Андрій. Марлос віддає назад передачу. Караваєв видряпується м'яч. Яремчук чіпляється. Скидка назад. Удар! Гол! В третій хвилині збірна України виходить вперед у цьому матчі.
Вирішальний матч відбору на чемпіонат світу. Українці мали лише одну задачу – перемогти, і вони це зробили. Голами відзначилися Зінченко та Довбик. Саме цей результат дозволив Україні зайняти друге місце в групі після Франції та вийти у плей-офф кваліфікації.
Дуже хороший пас, дуже хороше рішення від Руслана Малиновського. Зараз Циганков обігрує суперника фінтом. Простріл! Зінченко! 1-0! Вати успіх чи відбивати атаки збірної Боснії і Герцеговини. Пас на Круніча з правого флангу. Удар в падінні через себе! І Георгій. Тренерський штаб, всі про це казали. Надто легко віддали м'яч супернику, надто глибоко сіли до власних воріт. Зараз контратака збірної України. Довбик! Довбик! 2-0! Тепер дивимось ВАР! Тепер дивимось. Хвилина матчу, дивимось позицію Артема. Немає положення поза грою! Артем! Офсайду поки що немає. Він ходить в штрафний майданчик. Артем на замаху обігрує суперника. Артем обігрує Василя. І не
Матч, який вирішував долю України у відборі. Ісландія повела в рахунку, але Мудрик, Судаков та Циганков зробили результат, принісши таку важливу перемогу для нашої збірної. Цікаво, що Україна вперше в своїй історії виграла у стиковому плей-офф матчі за вихід на Євро.
Виїзний поєдинок, так, збірна України виграла 1-0, а є у нас і приємні, і неприємні спогади. Ой-ой-ой-ой-ой!
Гудмансон, ось він, Альберт Гудмансон, про якого говорили дуже багато. Де ось так поперла в атаку, подивіться. Циганков на вільному просторі, Віктор Циганков! Циганков, удар! Удар! Гол!
Збірна України зрівнює. Ну ось, а дивись, воно неприємно з одного боку, коли ти...
Зараз Віктор Циганков. Циганков, на фланзі його поки не зустрічають. Пас на Судакова. Судаков іще передача. Мудрик. Удар! Удар! І гол! 2-1! Михайло Мудрик!
Красунчик Михайло Мудрик отримує м'яч, і ось його величезна старанність, його
На останні два матчі з сьогоднішньої підбірки я дозволю собі і вам трохи поностальгувати. Матч проти англійців на Вемблі. Україна сенсаційно відкрила рахунок завдяки шедевру Коноплянки, але в кінці зустрічі англійці зрівняли після сумнівного пенальті.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0! Збірна України забиває на 38-й хвилині. 1-0. Євген Коноплянка. Комфортабельні Сидіння. Ой, гостро, гостро! Вибити м'яч! А тепер буде 11-метровий. Так. Пробиває Лемпард. 1-1.
Завершує наш список легендарний матч на домашньому Євро 2012. Дубль Андрія Шевченка проти команди Златана Ібрагімовича приніс Україні історичну перемогу. У 35 років Шевченко став найстаршим гравцем, який забив два голи в одному матчі Євротурніру.
В штрафному майданчику Ларсен подає. Ярмоленко невдало грає в повітрі, прострільний пас. М'яч в наших воротах. Ібрахімович відкриває рахунок у цьому поєдинку. Гусєв справа Ярмоленко віддає на нього передачу Олег. Ярмоленко. Подача Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі. З лівого флангу. Подає Євген на ближній удар. Гол!
Це була друга частина 10 знакових матчів збірної України за останні 10 років. Напишіть у коментарях, який з них вам запам'ятався найбільше, та ставте лайк, якщо отримали порцію ностальгії. З вами був Рудольт. Всім бажаю приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі.